Минулу суботу переяславці запам'ятають надовго. Цього дня в нашому місті за сприяння кандидата в народні депутати України від партії «Удар» Віталія Кличка Костянтина Бриля відбулося спортивне свято. Кілька годин поспіль, починаючи з 10-ї ранку на стадіоні імені Валерія Лобановського, справжній клас майстерно продуманих ходів демонстрували шахісти з усієї області.
З'їхались дуже багато шахістів з Київської області, хороший рівень шахістів. Велика вдячність Костянтину Брилю за таку підтримку.
Такі змагання дуже потрібні. Ви дивіться, молоді, старі, скільки людей.
У цьогорічному турнірі кращими стали жителі Баришівки Тарас Артемчук та Дмитро Симоненко, які відповідно посіли третє та друге місця. А також Анатолій Степанець із Броварів, шахіст здобув перемогу. Серед переяславців непоганий результат, зайнявши у змаганнях п'яте місце, показав Олександр Гордієнко. А от із другої години дня на стадіоні яблуку ніде впасти. Такого ажіотажу його трибуни не бачили вже давно. Жителі міста та району цілими сім'ями прийшли подивитися на гру легенд футболу ветеранів київського «Динамо» проти переяславської збірної. Посприяв же приїзду уславлених майстрів кандидат у народні депутати України, він же друг ветеранів-динамівців Костянтин Бриль.
Я знаю, як наші гравці, земляки, тренувалися і дуже переживали, особливо наш вратар Сашко. Він нервував більше всіх. Але бачите, ну, вже результат, бо на полі зірки. На полі зірки світу, а у нас зірки Переяслава. Але це всі зірки України.
У нас спортивная партия, у нас очень много хороших спортсменов, у нас очень хороший мажоритарщик Константин Бриль, которого есть личные взаимоотношения с ребятами, которые с тем составом «Динамо Киев», звездным составом, который знает не только вся Украина, но и весь мир.
Олександр Радченко, номер 14. Грають по 30 хвилин кожний тайм, 15 хвилина перерви, якої вони будуть відпочивати, але ми займемося справою, розіграємо щось на згадку про цей матч. Ну,
А подивитися цього дня вболівальникам дійсно було на кого. До складу зіркового десанту увійшли футболісти різних поколінь, серед яких, зокрема, Юрій Дмитрулін, Віталій Косовський, Олексій Михайличенко, Віталій Циганков та Леонід Буряк.
наш друг – это Константин Иванович Бриль. Мы приехали сюда его поддержать, потому что это очень правильный человек. Я думаю, такие молодые, амбициозные люди могут сделать. Могут сделать Украину счастливой, могут сделать вас счастливой. А мы постараемся, в свою очередь, каждый год, по мере возможностей, по мере своего здоровья, приезжать, радовать вас.
Варто зазначити, що товариський матч динамівців із ветеранами нашого міста виявився надзвичайно насичений яскравими моментами. Команди-суперниці порадували глядачів не тільки красивою грою, а й елегантними голами. Гравці київського клубу відкрили рахунок уже на початку поєдинку. Перший майстерний гол у ворота переяславців забив напівзахисник Вадим Євтушенко. Ще кілька хвилин і у воротах місцевої команди другий м'яч, забитий із пенальті напівзахисником Леонідом Буряком. Ветерани ж переяславської збірної задніх теж не пасли. Наприкінці першого тайму Михайло Дола забив динамівцям так званий м'яч у роздягальню.
Уболівальники свого задоволення від такої насиченості футбольного матчу не приховують.
Динамо є Динамо.
Дякувати Костянтину Брилю, кандидату нашому від удару партії, за добрі справи. Ну, ми дуже чекали на цю зустріч. Ми приїхали аж з району, села Лецьок.
Кандидат у народні депутати України Костянтин Бриль своєю чергою задоволений тим, що організоване ним спортивне свято вдалося на всі 100.
Ми особливо хочемо, щоб в цій країні почалися хороші часи, такі часи, як оце зараз, щоб люди відчували свято.
Євтушенка Шарій. Знову Євтушенко.
Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб це свято було постійним.
Дмитрулін, Євтушенко.
Це цей час, коли і країна переживає якісь перетворення, суспільство. Ми бачимо, як переславчани радіють, це вже результат.
Щось замислили київські.
Повертаючись до гри, варто сказати, що наприкінці другого тайму нападник київського «Динамо» Віктор Насташевський у ворота господарів поля забив третій гол. І фінальний свисток арбітра матчу зафіксував результат гри 3-1 на користь гостей. Місцева ж збірна своїм програшем не засмутилася, як зазначає її гравець Володимир Михайловський, побігати на одному полі з ковалями світової слави українського футболу – це вже неабияка честь.
Ви знаєте, проти «Динамо» завжди важко грати. І чужим ігрокам, європейським ігрокам нам тим більше. Ну, все одно сама ігра з такими зірками українського футболу – це вже щось подібне, ну я не знаю, сон якийсь.
По завершенню матчу ветеранів київського «Динамо» ще довго не відпускали місцеві вболівальники. Численні автографи та фото на пам'ять із зірками вписали славну сторінку в історію нашого краю.